Малята, привіт! Давайте з вами пограємо в гру. Михайло Потапич зібрався спати, але подивіться, що трапилося з його ковдрою. Загубилися латочки. Давайте ми з вами допоможемо знайти їх. Жовтий круг, червоний прямокутник, синій квадрат та зелений трикутник. Подивіться, малята. Ми з вами допомогли зібрати ковдру для нашого Михайла Потапича. До побачення, дітки!